Готуємо український автентичний борщ з квашеними бурячками та медом. Смачний, натуральний, без консервантів, як готовили наші предки. Додаємо свинячі ребра та обсмажуємо до золотавої корочки. Заливаємо водою і варимо бульйон. Коли м'яско зварилося, додаємо картопельку. Готуємо зажарочку. Обсмажуємо цибульку до прозорості і додаємо моркву. Нарізаємо наші квашені бурячки соломкою та додаємо в зажарку. А запах неймовірний. Наша зажарочка готова і відправляємо її у борщик. А який колір! Додаємо у борщ томати. Для кислинки додаємо трішки бурякового квасу. Додаємо капусту, солимо, трішки перцю, додаємо трішки молодого часничку. І в кінці додаємо ложку меду. І все, наш борщик готовий. І пампушки з часником.